У Бродах розпочав свою діяльність християнський табір. Про його діяльність у сюжеті Василини Куть.
Весело та гамірно в Бродах розпочали християнський табір. Діти із користю та задоволенням провели час і поділились своїми враженнями.
В таборі дуже багато нових людей, дуже цікава програма. Е, Батути, гірка, все дуже цікаве, спорт. Зараз буде велика гра, спускаємося гірки, ми ще робили браслети. Все дуже цікаво в цьому таборі.
Організатор розповіла про проведення самого табору.
Сьогодні в нас дуже весело, цікаво та корисно дітям. Я бачу, як вони задоволені, це мене дуже тішить. Сьогодні ми займаємося, в нас була ранкова зарядка, далі ми йшли на клуб сміливих, далі в них були різні гуртки, вони ходили по горках, батути були, рукоділля, смаколик, також музика.
Тривав табір два дні. Діти мали змогу відпочити від нинішніх буднів і дізнатись багато нової інформації.
Ми сьогодні мали дуже багато ігор цікавих, проводили естафети, різні конкурси грали, грали з дітьми в волейбол, грали з дітьми в футбол китайський. Ну, тобто придумуємо різні ігри, які тільки, щоб зацікавити їх, щоб їм було цікаво в нас в таборі.
Пастор Володимир Батенчук розповів про свою діяльність в цьому таборі.
О, напевно, вже більше десяти років.
А до чого вас це привело? Чого ви цим почали займатися?
Ну, ми працюємо з дітьми, тому що діти, по-перше, це інвестиція в майбутнє. По-друге, це діти не просто наше майбутнє, а вже й теперішнє. Да? І з ними треба займатися. І те, що діти зараз зайняті, вони не в гаджетах сидять, не в телефонах, вони зайняті доброю справою, вони розвиваються, в них і рухи є, і вони вчать також і Слово Боже, тобто вони досить різносторонньо займаються в часи, в час проведення табору.
На яку тему цей табір?
Тема табору «Хоробре серце», воно говорить про відвагу, про те, щоб в житті бути відважним, треба мати орієнтир, треба дивитися на того, хто є справді відважний, от дивитися на Ісуса Христа і в цьому брати всякі різні аспекти, з різних сторін підходити до цієї теми.
Табір перед початком нового навчального року – це чудова нагода розважитись та знайти нових друзів, відкрити в собі нові таланти. Василина Куть, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.